Маленький Гліб народився з рідкісною вродженою вадою серця. І вже за кілька місяців після народження хлопчик пережив операцію на відкритому серці.
Перше оперативне втручання було виконано в чотирьохмісячному віці. Це паліативна корекція, накладання шунту між артеріальним та легеневим руслом для покращення легеневого кровотоку, тому що насичення киснем було низьким, нижче вісімдесяти відсотків.
Втім, після операції у малюка виникли ускладнення, причому йшлося у буквальному сенсі про питання життя та смерті.
Частота роботи серця в цієї дитинки має бути сто двадцять ударів на хвилину, тому що шість місяців частота дуже висока, а в неї стало вдвічі менше, там шістдесят-сімдесят. І цього не вистачало. Ну, більш того, що серце пошкоджене, так ще оця частота.
У подібних випадках пацієнту встановлюють кардіостимулятор. І такі операції успішно роблять в Одесі, але дорослим пацієнтам.
Наші колеги, наші друзі, це обласна дитяча лікарня, звернулися до нас для того, щоб ми разом зробили цю операцію, тому що вони це не роблять, а це роблять у нас на базі нашого регіонального кардіоцентру.
Працювала збірна бригада лікарів, кардіохірургів та анестезіологів, дорослих та дитячих. Професор Юрій Іванович Карпенко зізнається, до цього хірургічного втручання готувався останні шість років вісім місяців. За його плечима півтисячі подібних операцій та врятованих життів, але дорослих пацієнтів. А тут малюк, що важить лише шість кілограмів.
Це таке маленьке сердечко, так, ну, от уявіть собі таке серце, і от, а, підключична вена, вона там, ну, просто діаметром міліметра. Тому ми взяли от такі самі тоненькі електрод, які є взагалі в природі. От.
Професор Карпенко оперував і менших пацієнтів. Дитина важила лише три кіло, але операція не була такою складною. Адже зазвичай у світовій практиці для подібних втручань чекають, коли малюк набере вагу. Найменша дитина, якій до цього робили подібну операцію, важила дванадцять кілограмів, і їй було вже шість рочків. Тим часом маленький Гліб ще не знає, що вже став частиною історії світової медицини і почуває себе, на щастя, відмінно.
Наразі стан дитини стабільний, дитина дихає самостійно. І на моніторі ми бачимо показники пульсу сто двадцять, що задається електрокардіостимулятором. Червона лінія – це прямий артеріальний тиск покази, також в межах допустимої норми.
Кардіохірурги, звісно, пишаються своїм професійним досягненням. Проте зізнаються, для них важливіше боротися за кожну дитину, аби вона надалі жила повноцінним життям. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.